Тепер поговоримо про ліки та програму «Доступні ліки». Надія запитує. У приватній клініці прийом спеціаліста п'ятсот гривень. Це щоб вас тільки послухати. Дійсно, у державних клініках послуги платні, це нормально. Але ж у державних вони безкоштовні. Якщо лікар в державній лікарні змушує вас платити, це порушення. Запитання. А если пенсионер находится в Польше, можно ли купить для него ліки? Так, ліки можете купити, але при цьому ен ес зе у ці витрати вам не покриє. Щоб отримати безкоштовно, варто звернутися до українських лікарів і отримати електронний рецепт. Лана запитує. Нещодавно лежала в лікарні, і я в лікаря просила виписати мені ліки, і я куплю. І весь тиждень слухала, що нічого не треба, і все є, навіть в дрібницях. Це хороший приклад, коли лікарня дотримується діючих правил. Але якщо ж вам кажуть купувати, обов'язково перевірте, чи є ці ліки в переліку тих ліків, які закуповують ен ес зе у. Цю інформацію можна перевірити на сайті «Є ліки». Посилання на нього ви бачите зараз на екрані. Ось коротенька відеоінструкція, як ним користуватися.
Є ліки – це сайт, на якому кожен пацієнт може перевірити наявність лікарських засобів, придбаних за бюджетні кошти, у своїй лікарні.
А тепер поговоримо про медичні обстеження та діагностику. Жнець запитує. За ем ер те п'ять штук. Так, дійсно, ем ер те може коштувати і п'ять тисяч гривень. Але якщо ви хочете отримати ем ер те безоплатно, перевірте, чи є в вашому місті державні лікарні, які оформили договір з ен ес зе у і надають послуги ем ер те.